Добрий день, це магазин МТЗОК. Мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам таку запчастину, як рукав полуосі на трактор МТЗ. Ось так він виглядає. Це йде виробництво Беларусь. Наразі на нього актуальна ціна 11 тисяч, як можете бачити. Також маємо і інші запчастини на задній міст, такі як полуосі, якщо вам потрібно, старий новий зразок. В основному оригінальні, інколи бувають виробництво Китай. Також підшипники, є декілька варіантів. Подешевше, покраще, є шарикові, є роликові, виробництво Словакія та Італія. Манжети, резинки на задній міст є повністю ремкомплектом та прокладки. Також хочу нагадати, що ми відправляємо товар по території України, але є можливість доставляти у країни Литва, Латвія та Молдова. На екрані ви можете бачити номера перевізників. Тобто спочатку ви звертаєтеся до нас, уточнюєте ціну товару та наявність, якщо все влаштовує, тоді вже можете окремо домовитися з одним з тих людей на рахунок доставки товару у вашу країну. Молдова Сергій, його номера телефону. Та Литва, Латвія, Володимир, його номера телефону. Звертайтеся, думаю, вам допоможуть. Взагалі у нас великий асортимент запчастин на трактор МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Є деякі вузли в зборі, є щось окремо. Якщо щось зацікавило, можете звертатись за цим номером телефону.